Він тільки 3 місяці там прослужив, так що не приїздив він додому. Дзвонив, писав.
Я б його обняла, мабуть, так сильно і, мабуть, би нікуди не відпустила. Мабуть, так би було.
Родився в Мелітопольському районі, проживав ну як, і там частково, частково тут в Ландарях проживав. Так, по-разному. Родився до скількох, ну, до 20 десь 3 років він проживав у Мелітопольському районі, а потім переїхали ми сюди. Ландарі, потім Байрак.
З самого рождения він був дуже спокійний. Він нам ніякого нічого, ну, таких, якби ми за нього особо не переживали, з самого дитинства був самостоятельний. Все время він домашній був, більше вдома він знаходився, постійно допомагав.
В дитинстві, ну, спокійний, врівноважений, скажімо так, навіть інколи занадто спокійний.
Він дуже за нас переживав, він заботився про нас, він нас опікав. Мені ніколи не розрішав йти на роботу. Казав: "Ма, тобі що, не вистачає денег або що, то я заробляю, тобі завжди хватить, ми з папою робимо". Ну, такий був він у мене.
Навчався в школі Астраханська, середня школа, це в Мелітопольському районі, потім Мелітопольське СПТУ, чи ліцей він там називався вже. От.
А на кого він навчався?
Тракторист, слюсар, таке, ну, сільськогосподарські професії.
У першому класі в нього питали, з ким ти хочеш стати. Він каже: "Я хочу бути таким, як папа, ветлікарем". Ну, вже потім, як підріс, у нього помінялося, він захотів стати вже орендатором, а вже потім, як сюди він переїхав, то вже помінялося. Хоча мечта його дитяча все-таки сповнилася. Він робив на фермі, він допомагав лічити коров, ну все, він брався за любу роботу, він ніколи ні від якої роботи не відказувався. В тому, що він розбирався, він міг все зробити.
Ну, я цього хлопчика знаю так років 3, відколи він став працювати в нас на фермі. Ну, для мене він був таким дуже добрим, таким мужнім хлопчиком. Ну, все время там Ну, все, що не попросиш, те допомагав. Такий, не знаю, чуйний хлопчик.
Як він от взагалі, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, як він на це відреагував?
Дуже, дуже так він кричав. Мені, я з ним більше общалася, тому що він приходив з роботи, ми цілий день він вдома був. Якби а ніч він робив, то каже, може мені піти? Говорю, синок, ти ще такий молодий, ти ніде не служив, ти в срочку не був, ти не розумієш. Говорю, ти розумієш, що це, ну, це війна, як мама, я, люба мама, ніколи в житті не скаже, іди. Він у нас списаний, він взагалі не должен бути. У нього були великі проблеми з серцем. Ну, так вийшло, що його забрали, він дзвонив, мені каже, ма, я йду на відправку. Це 3 жовтня. Я говорю, синок, ну яка відправка? Ти ніколи не служив, ти больний. У нього проблеми потім стали з суставами, трохи ноги боліли. Говорю, ну це ж війна, це ж все таки бігать, пригать. Каже, ну та й що, там ще хуже є, старі мужики, говорить, вони ж там можуть. А я що такий молодий, я не можу.
Мені за війну дуже не хочеться балакати. Мені взагалі дуже шкода, що він пішов туди. Взагалі. І, наприклад, я дуже не хотіла, щоб він йшов, але це для усього колектива був шок, що він пішов. Коли він пішов по справах і його забрали на відправлення, то це
Він тільки 3 місяці там прослужив, так що не приїздив він додому. Дзвонив, писав.
Дзвонив, ще там уговарював, що тратьте гроші, не держіть їх, я надо, я поможу вам. Таке, щоб ми ж, не дай Бог, я муж, може тобі посилку, синок, надо. Він нічого мені не надо, в нас тут все є. Ну так, нічого, з хлопцями балакала, і це останній день на Новий рік, і ще два рази я з хлопцями балакала, то вони казали, що дякували, бо тому що він саме був молоденький серед них, то хлопці казали, що дуже вам велике спасибо, що такого воспитали сина. Ну, нічого такого не розказували, балакали, мечтали хлопці, то що казали, ми приїдемо до вас в гості, заберемо всіх мам і пап на море відвеземо. Ну так, шутили, як обично, не переживайте, ми всі повернемося, все буде у нас добре. Ну, піддержували батьків, то що це ми на Новий рік, я останній раз з ними общалася, з хлопцями.
Як він завжди казав, у мене все хорошо, конкретики ніякої, скажімо, такої не було. А так, ну, про життя там учились, тренувались, там відпочивали, там десь ходили, якийсь концерт був, то таке в такому плані.
переписувалася рідко, ну переписувалася. Як справи, бережи себе. Все хорошо, звісно.
Таке.
Як ви дізналися про його загибель?
Ну, я йому написала повідомлення, як в нього справи, це було десь на Новий рік вітала його. Потім він мені прислав, я не побачила одразу. Потім почала йому дзвонити, ой, писати 2 числа, написала січня, він не відповідав. Побачила дядю Васю, питаю, щось Коля не відповідає. Дядя Вася каже, нам теж. І так чекали, чекали. І потім вже сообщили, що його немає.
Та ну, які перші думки? Перші думки, що це неправда, це не може бути, як це саме перше, що можна було подумати. Тому що ми якби спілкувалися, він загинув 3 січня, і 3 січня ми ще протягом дня спілкувалися, і сповіщення, що 3 січня він загинув. Військкомат сповістив спочатку, що пропав безвісти, а потім через 3-4 дні сповістили, що загинув.
Військова частина, допустим, це вони обязані були, але вони навіть ми дзвонили, питалися, вони навіть, ну, взагалі ніяких. І хлопцям писали. Ну, вже ми потім вже узнали, що якби та, вроді як, не знаю, наскільки це правда чи ні, що запрещають розказувати, що там було. Це було ж якби вже в бою, ну, опять це ж ці БПЛА літають. Скоріше всього, це так кинули, тому що дитина без голови – це дуже. Він весь цілий, все нормально, ну тільки не було голови. Соответственно, був за рулем, а там хто навіть не знає, ми навіть не знаємо, скільки їх було. Так що нам ніхто нічого не розказував. Те, що ми в морзі побачили, це ми знаємо.
Звісно, що кожному було жалко цю дитину. Кожний взагалі до цієї пори його кожен споминає і балакає за нього. Я б його обняла, мабуть, так сильно і, мабуть, би нікуди не відпустила. Мабуть, так би було.
А якщо б у вас була можливість зараз з ним поспілкуватися, що б ви хотіли йому сказати?
Щоб швидше приходив домой живий і здоровий.
Син завжди найкращий. Ну, він дійсно був така людина, що і для мене, і, я думаю, для інших.
А чи казав він вам, що він втомився від війни, що він хоче вже додому повернутися?
Ні, ніколи не казав. І я не думаю, щоб він, як, дай Бог, був живий, я не думаю, щоб він сказав, що він заморився. Що він там притомився або хочеться домой. Ні. Ми з ним як балакали, кажу, синок, може тобі якийсь відпуск дадуть хоч на 3 дні. Він каже, що я тільки прийшов, який ще мені відпуск. Каже, хай тут хто довше був, хай хлопці ці йдуть.